Рішення.
Алло.
Доброго дня, Данило Яневський мене звати. Я на громадському телебаченні відпочиваю останні два місяці.
Мгм. Да-да-да.
Вибачте, як вас звати? І скажіть, будь ласка, що відбулося в Калинівці?
Е, Тетяна Іванівна, відбулося те, що депутат Київської обласної ради приїхав в селищну раду Калинівки Васильківського району з молодиками озброєними, з закритими обличчями, вивів шість людей, пенсіонерів силою з приміщення і двох чоловіків поставив на коліна і сказав, що я тут закон, я Майдан. Е, е, Зараз ось при, е, зараз приїжджають якісь сотні е, різні.
Опа.
Е, якісь сотні, ну зараз ми зараз біля міліції, тому що велася відеозйомка в селищній раді. Ми просимо міліцію, щоб вона відреагувала негайно і витребувала цю відеозйомку як доказ. Ну, будемо зараз дивитися, як буде проявляти себе міліція, тому що е, працює камера, камера фіксується на е, в селищній раді, е, а ну, хто до неї має доступ, це виконуючий обов'язки, якої немає, яка, ну, я так думаю, підтримує все, що відбувалося.
А, а чому, вибачте, пані Тетяно, наважуся запитати, ці люди приїхали, вони якісь політичні мають вимоги, економічні, в чомусь вас звинувачують, щось вони говорили?
Е, ну, Я не знаю, вони не представилися, розмов ніяких не було. Просто силою е, зайшли, силою вивели, е, е, сказали, що вони якийсь правий сектор, е, вивели силою, на що м, бабці кричали, що ми пирожки пекли на Майдан. Е, батько мій, якого ставили на коліна, їх возив, е, ніхто цього не чув, не слухав, і вони сказали, що вони є Майдан.
Mm.
Е, ну, тому така ситуація, ну, дійсно напружена. У нас сьогодні позачергова сесія е, в селищній раді, і наші депутати, які підтримують партію регіонів і той весь бедлам, е, збирають е, е, ну, таких людей, які прикриваються Майданом, вішають собі нібито медалі.
Mm.
От така ситуація страшна.
Дякую, дякую, пані Тетяно. Ми подзвонимо зараз до Артема Скоропадського, який є представником правого сектора. Якщо нас чує пан Аваков або хтось з його співробітників, просимо втрутитися.
Да, да, ви, ну, якщо можна звернутися до представників, якщо ті хлопці представляють, ну вони, кажуть, були неадекватні, чи то в них глаза були мутні, кажуть, що ну, вони якісь неадекватні зовсім були. Вони тягали депутата за шубу і казали, за що купила шубу, а, казали, хату спалимо, побачимо біля селищної ради. Ну, це, це Одинець, це депутат Київської обласної ради, тут собі таке дозволяв.
Одинець, так?
М, Да, просто було мало людей, зараз о, от пишемо заяви, хто був, е, і ну просто що так все швидко, ніхто не засняв, але надіємося на ту відеозйомку, яка в селищній раді.
Дякую вам сердечно. Ми будемо звертатися і до правого сектору, до Міністерства внутрішніх справ з тим, щоб, з тим, щоб закон був.
Ага, добре, дякую.
Дякую вам всім. Будьте здорові, бережіть себе.
Дякую.
Отже, це у нас...